Гаразд, гаразд. Давайте тепер трошки вивчимо, як створювати нові гілки, як переміщатися між гілками, як додавати зміни між е, гілки незалежно одна від одної. А пізніше про те, як їх змерчити докупи, об'єднати. Поїхали. Вже на даний момент у вас є одна гілка, і в ній є е, три окремих коміта. Ось, голова атачена до гілки, і вона є приатачена до останнього коміта. Все прекрасно та як, так, як задумано, як і має бути. А тепер дивіться, дуже часто потрібно є оця основна гілка master, або ще її інколи створюють іншу гілку development. Ось, вона ніби спільна, туди зливається весь готовий код. Але інколи буває, що вам потрібно створити якусь свою окрему гілку, щоб написати якусь фічу, наприклад, якийсь там екранчик з кнопочками. Наприклад, Іван... екран реєстрації вам потрібно зробити. І він складається з багатьох кроків, з багатьох комітів. Ви не хочете, у вас в команді кілька людей, ви не хочете засмічувати своїми цими комітами, зі своїми дивними назвами гілку спільну, development або master. Для того ви створюєте свою іншу гілку від тої гілки, вона йде отак в сторону, і собі там створюєте окремі коміти. Ось. Тим часом з основної гілки майстер, мастер хтось інший може створити якусь свою іншу гілку і піти в іншу сторону, відгалужитись. І створювати, робити якусь іншу фічу. Тобто, якщо ви там робили екран авторизації, логування, то тут він робить завантаження файлів. От. Кожен працює у своїй гілці, маючи спільну основу, оцей мастер, і, і цей. І коміти кожного не впливають на іншого. Більше того, навіть якщо ви одні в команді, ви можете собі створювати гілки, щоб паралельно робити одну фічу в одній гілці, авторизацію, і іншу фічу багатьох комітів в іншій гілці, завантаження файлів. Давайте зараз земулюємо таку ситуацію на прикладі нашого цих файликів і папочок. Добре, ми знаходимося в спільній такій кореневій гілці master. Тепер ми хочемо створити іншу гілку, наприклад, де я назву її loginScreen. Що ми робимо? Ми спочатку Нам треба знаходитися головою на тому коміті, на останньому коміті від мастера, тому що ми хочемо від останнього коміту гілку створювати, правильно? От, пам'ятаєте, я вам говорив аналогію, вона важлива. Гілка, і на ній є закагуліни такі, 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 такі нарости, це наші коміти. Ви хочете гілку зробити від останнього наросту, останніх змін, правильно? Ну, в даному випадку так, допустимо, так. Але знаєте, що ви можете зробити, зробити гілку від попереднього е, той закакулінки е, і піти від неї в сторону, дати паросток. І тоді, е, та, тому що вам, наприклад, не потрібні зміни останнього третього коміту. Тому вибираєте собі закагуліну, в даному випадку останню, саму свіжу, зазвичай така вона так і вибирається, і відділяєтесь, відколюєтесь. Я знаходжуся тут, тому я буду відколюватися, відколювати нову гілку від коміту Added New File, від того коміту, де в нас є вже папка, folder, і там є файл Apple File. Git Branch. Ось так. Git Branch і назва гілки. Що це в нас буде? Я умовно login screen. Це назва, оце назва, це назва коміту login screen. Enter. Робимо git log one line. Дивимося, яка там ситуація. І що ми бачимо? Ми бачимо, що тепер у нас є одна гілка master, і там вже ну, і, і, і з тими самими змінами у нас є гілка login screen. Тобто можете собі уявляти, що ця гілка от, от тут почалася, а вже тут починає зароста, ну, виростати нова гілочка, такий паросток з'явився, хоча ще ніяких змін немає. Ніяких нових комітів в login screen ще немає. Так, а де ми знаходимося? В якій гілці ми зараз знаходимося? В мастері чи в login screen? Git status. Ми знаходимося в гілці мастері, тому що git branch login screen просто створює гілку. Цей пуп'янок. А git checkout і назва нашої гілки вже переміщає нас в новостворену гілку. Оп. Бачите? Каже нам коміт, ви переключилися на гілку login screen. Люкс. Перевіряю я. Я кажу, окей, мало ли там що кажеш. Git status, я хочу перевірити. Git status, так, on branch, login screen. Давайте git log one line, яка ситуація зараз тут. Е, ситуація добре, голова, голова тепер заатачена до login screen.
Master собі лишився на рівні цього самого, але ми зараз, важливо, знаходимося в login screen і гілці. І тепер, тепер, оскільки ми знаходимося on branch login screen, ми можемо додавати якийсь свій, наприклад, давайте створю нову папку, login folder, наприклад, умовно назву її login, а всередині створю новий файл, text файл. Так, що це, що це робиться? Ага, правильно, simple package, login, добре. Тут я роблю new. І тут login screen. Уявимо собі, що я там додав дофіга коду, і в мене є цілий екран логування. Зберігаю save, називаю файл login screen. Може, мені наскільки неінтуїтивно створювати файл тут в маці. Чи то я просто звик до Вінди. Коротше, поїхали далі. Що ми маємо тепер? Ми, будучи в гілці login screen, собі створили нову папку і там зробили новий файл login screen. Допустимо, створили новий функціонал. І я собі спокійно комічуся, git status, перевіряю, ага, щось там помінялось з папками, і додався новий файл git add, крапка, git status перевіряю, ага, супер, я тепер озеленив свої зміни login screen, файловий, е, файлове розширення R T F. І воно готове до коміту. Комітаю. Угу. Називаю edit login screen. Enter. Перевіряю, що у нас там git log one line. Добре. Добре. Е, тепер уявіть собі візуально, що відбулося. Є гілка, основна master, в ній є три коміти, три загуліни. Від останньої ми зробили гілку login screen, і вже з того паростка є одна загуліна. Називається новий коміт added login screen. Master – це інша гілка. Основна. Вона вже не знає про зміни, які відбулися в login screen і, поки що, поки ми ті зміни не злили в master. Тому, якщо ми переключимося, от, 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 от уявіть собі, як в реальному житті в мастері там відбуваються всі зміни, які готові до релізу, а ви собі писали, там, кліпали фічу тиждень часу login screen, ну, закомітили її, а тепер ви хочете, інші розробники ще не знають про ті свої ті зміни, тому що вони працюють з мастером або в своїх гілках, які теж відкололись від мастера. Тепер, якщо ви переключитеся на master, а ви можете переключитися на master git checkout, вже знайома вам команда git checkout master, Ви побачите, що зміни, що ви повернетеся до змін, які були останні в мастері. І нічого не знаєте про логін, про new login гілку. Git checkout, бачите, зразу файлова система зліва помінялася. Тепер ви, у вас немає функціоналу екрану логування. Це логічно. Git log one line, дивитесь, що там сталося з головою. Голова, повер... коли ви зробили git checkout, уважно, назва гілки, а не ідентифікатор коміту, тоді все працює класно. Тоді голова автоматично переміщається в гілку, яку ви перейшли мастер, і атачиться до неї. А якби ви зробили git checkout і ай ді оцього, цієї, цього коміту, тоді знову ви бачили оці всякі дивацтва, що ваша голова детачнулася, і, коротше, і це небезпечно. Тому краще використовувати git checkout назву гілки. Все буде передбачувано, ніж git checkout ідентифікатор коміту, бо тоді треба буде голову вернути, заатачити назад. Добре, git checkout master переходить на гілку master. Git checkout login screen переходить, бачите, switch на гілку login screen. І тепер ви бачите всі зміни, які є. І так можете собі повертатися скільки завгодно. До речі, хто не знав, в терміналі, коли ви нажимаєте стрілочку вверх, ви бачите всі попередньо введені команди. Це може бути зручно. Стрілка вверх, стрілка вниз. От. Так що git checkout, назва гілки, переключає вас між гілками. Добре, добре. Давайте на цьому буде достатньо. Створили нову гілку, переключились між ними. А далі ми будемо вчити, як мерджити гілки.